Добрий день, шановні користувачі! У цьому відео ми покажемо, як швидко та легко виконати перевірку заборгованості для великої кількості профілів у TAXER. Завдяки зручному груповому інтерфейсу ви зможете виконати масову перевірку заборгованості всього за кілька хвилин. Для демонстрації масової перевірки заборгованості ми переходимо до розділу «Податки», підрозділ «Перевірка заборгованості». Далі необхідно обрати профілі, для яких буде виконано перевірку. Це можна зробити, натиснувши на чекбокс поруч із кожним потрібним профілем. Якщо ж потрібно обрати всі профілі, достатньо натиснути на загальний чекбокс, розташований ліворуч від заголовка стовпця ПІП. Далі потрібно натиснути на кнопку «Оновити заборгованість». Для виконання перевірки заборгованості у профілі має бути встановлено кеп. Про масове додавання кеп ми розповіли у минулому відео. Перевірка заборгованості буде виконуватись почергово для кожного профіля. Якщо для якогось із профілів не буде встановлено кеп, ви можете додати його одразу під час виконання перевірки або пропустити та додати пізніше, натиснувши на кнопку «Пропустити». Після виконання перевірки заборгованості ви зможете детальніше переглянути сплачені податки або заборгованість для кожного профіля ФОП окремо, натиснувши на кнопку «Дивитись». Ми раді повідомити, що тариф корпоративний вже доступний для всіх наших користувачів. Наша команда надає персонального менеджера, який готовий допомогти з інтеграцією та використанням нашого сервісу. Якщо у вас є будь-які питання, звертайтесь до нашої служби підтримки, щоб отримати більш детальну інформацію. Дякуємо за вашу увагу! Taxer бажає вам зручного ведення ФОП.